Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні дивитись справжнє відношення до вас у колективі. Я щиро дякую, хто запропонував таку тему. І давайте розглядати. Філіжанка загальна, інформація для багатьох людей. Вона не є особистою, ви знаєте це. Тож, будь ласка, якщо я кажу щось неприємне, просто не натягуйте це на себе. Це чиясь інформація, думайте про хороше. От, а тут одразу сердечно, Боже, тут таке велике серце, я думаю, що видно ж його. Дивіться, на дно філіжанки це велике наповнене почуттями серце. А всередині цього серця мені показують чоловіка, в якого ви в думках. Тож, дівчата, хтось з вас дуже так, знаєте, займаєте місце в голові чоловіка. Таке, знаєте, намет поставили і живете там в тій голові, в тих думках. Це шуткую, звісно ж. Але дивіться, для когось з вас десь ви або працюєте з цим чоловіком, або ви, ну, як ваше спілкування з ним свого часу почалось з справ якихось таких ділових, більш ділових справ. А для когось 39 рочків або вам, або цьому чоловікові. Ну, 39 цифра, вона така тут значна, або це цифра, яка якесь інше значення має у вашому житті. Може, мешкаєте в 39-й квартирі, може, в 39-му будинку, чи, ну, ще якось. Може, у вас в номері телефону останні дві цифри 39, може, наприклад, номер автівки або вашої, або чоловіка є 39 там цифри. Це, ну, вже ви самі знаєте, для кого з вас ця інформація йде. Це не те, щоб тільки для цієї людини, а в більшості, ну, як я б сказала, більший відсоток того, що це вам про вас. Про вас і ще й про якогось чоловіка. Так, далі, знов ж таки, ще мені одну пару показують, але тут жінка, тут вам ніяк не зрозуміти, про якого чоловіка буде йти мова, але чому? Тому що як відходить від вас один чоловік, тоді з'явиться оцей для почуттів, для стосунків саме таких чуттєвих, сердечних. Далі, як до вас відносяться У колективі, у вашому оточенні. Там вже дивіться, у кого як, бо дехто зараз, наприклад, ви не працюєте, нема у вас такого якогось там колективу робочого, але ви ж все одно десь спілкуєтесь з людьми, є у вас якесь оточення, тож вам теж можна це слухати. Так, дивіться, далі. Це або десь от ви спілкуєтесь як друзі, як люди, які можуть по якимсь окремим справам бути цікавими один одному. Мені знов показують жінку, до якої зі спини підходить чоловік зі своїми якимись важливими справами. От знаєте, коли треба щось зробити, він може частину зробити, а частину він знає, що краще за все зробите ви. Або він сам собі говорить, що тільки ви можете цю частину зробити. Тож вас бачить для себе як майстра, як фахівця, до якого дійсно прислухається і дійсно довіру до вас має величезну. Далі. Так, це вам Іриса чутно. Це ж свою Алісу чекає і кличе, там хоч щось хоче там гратись з нею, а вона сидить і слухає і не хоче йти. Тож буде у нас така озвучка котяча. Так, далі дивимось, далі дивимось. Тут я ще одного чоловіка бачу, який вмовляє вас на щось. Який, <laughs> ну так, знаєте, говорить про те, що з вами складно. Бачив вас потенціал. Це робота соціум більш за все. Але ви людина, яку не можна змушувати. Ви людина, яка, якщо не хоче чогось робити, то <laughs> навіть хай не мріє. І от про це він мені зараз показує, що з вами складно. Каже, мені так багато треба йти на хитрощі, щоб домовитись про якісь там, ну, про щось він з вами домовляється. Мені тут не показують про що. Взагалі, знаєте, показує, що на довгий час планує з вами спілкування. Для себе бачить вас людину дійсно от перспективну. І Каже, щоб це було дійсно на довгий час, то тут треба, ну, як підлаштувати ці стосунки, це спілкування, як налаштувати. Ну, тобто тут, ну, дійсно, мені показує, що мені треба навіть на хитрощі йти. Далі. Ось тут мені показаний чоловік, який угу. Дивіться, це або роботи стосується, або це стосується особистих відносин. І мені показують тут чоловіка, який дуже впевнений в собі, і як щось хоче, як щось йому подобається, то він не зважає на перепони, він домагається свого будь-яким взагалі способом. Вас собі побачив як людину, яку отаку хочу собі. А те, що ви там, може, для когось з вас, то ви в стосунках, бо він від когось вас відбивати буде, він вже це робить для когось з вас. І йому байдуже, що тут треба докладати зусиль. Каже, що так навіть цікавіше. Такий дух змагань ви в нього викликали, ну, своєю зовнішністю. Ну, все ж починається з зовнішності. У чоловіків, принаймні, саме так. Ну, тут каже, буду домагатись її, поки не візьму своє. А далі несе вас на руках і несе вас як додому, <laughs> як трофей. Ну, звісно, ні, але ж як наречену, давайте так. Так, давайте далі дивитись, як до вас ставляться. Отут заморожуються вами, заморожуються стосунки з людиною після, ну, от якоїсь окремої справи. Висновки собі зробили і заморожуєте. Людина буде намагатись знов потрапити в ваше оточення, або ви не сказали напряму, чому ви не хочете далі спілкування, або просто от людині не зрозуміли, ну, ваше пояснення.
Бо тут людина хвилюється з того, що між вами якось зараз заморожене спілкування. Але не бачу, щоб людина хотів, більш чоловіча енергія все ж таки. Але може так і жінка себе поводити, доволі, знаєте, як по-чоловічому. Не бачу, щоб хотів припинити далі з вами спілкування. Це буде якось намагатись знов потрапити у ваше оточення. Для когось з вас це тема трикутника, але не для всіх. Для когось просто. Далі. Так, отут дивує. <laughs> Дійсно, от. Чоловік жінку дивує, жінка чоловіка дивує. От знаєте, ви з кимсь ті люди, які як якісь шаблони один для одного ламаєте. Якось по-інакшому зазвичай сприймали людей, а тут щось таке незвичне бачити в людині, так само, як і людина в вас. Так, ось тут дівчата. Здається, так, для дівчат зараз кажу. Ну, кажу для дівчат, але і чоловіки ж теж можуть почути тут свою інформацію, якщо будуть уважними. Дивіться, показують мені чоловіка, який з вами спілкувався деякий час. Це, знаєте, як можна, може, один там раз поспілкувався, якісь там висновки зробив собі. Через час якийсь знов було спілкування, знов якісь висновки. Тут наскладалось про вас висновків. І розуміє, що зараз в такому періоді знаходиться, коли хочеться, ну, якось так, як знаєте, як вже, ну, змінювати з вами спілкування, як на нову площину переводити це спілкування. Тобто є якісь плани на вас. Мені не показує ще конкретних цих планів, але, знаєте, як все ж таки, які, ну, Якусь важливість ви вже маєте в житті цього чоловіка, в думках цього чоловіка. Помічає за собою, що час від часу все ж таки починає про вас згадувати, думати, і є бажання знов з вами спілкуватись. Тобто спочатку це могло бути, ну, там, за якоюсь темою окремою. Ну, там поспілкувався, і воно не обов'язково, що мало б бути продовження, але каже собі, що сталося так, що тепер я хочу цього продовження. Угу. Так, ось тут сім'я, рідні, близькі, сусіди, родичі, оце все, що для вас, ну, якось поряд з вами і якось має до вас відношення. Дивіться, показаний мені доволі молодий чоловік, ну, дорослий вже, але доволі молодий. Показана ситуація, в якій, якщо це про батька цього чоловіка, то це як час від часу бачиться з ним. І, знаєте, коли може не казати йому, що який я щасливий, який ти в мене син виріс, але так дивиться і, ну, на свою ж дитину, і думає про те, що який же він гарний, і який же він. Тут і про вихованість, і про людяність, і про вміння тримати себе. Тобто все це, ну, як дивиться на нього, як вже на дорослу людину, і ви тут поряд, ну, як та, хто його таким виріс, хто таким зробив цього молодого чоловіка. Тобто, розумієте для себе, і до жінки в нього ставлення з вдячністю. Хоча, я кажу, тут, ну, я б сказала 99%, що ви такого від нього не чуєте і ніколи не почуєте. Це його думки, я їх зараз зчитую. Цінність ваша в житті цієї дитини і в житті його самого, бо завдяки вам є в нього такий син. Угу. Так, отут. Отут ви та людина, яка допомогла, допоміг тут і для чоловіка, і для жінки. Аліс, ну, в якихось двох справах допомогли розібратись чоловікові якомусь. Такий доволі дорослий чоловік.
Десь 50 плюс, а може і ближче до 60 років. Він без вас доволі довго просувався по цих якихось там справах, мені не показують, які саме. Тобто ви як пришвидшили його розуміння в якихось двох справах. Тож, ну, з вдячністю, звісно ж. Так. Тут хтось замріяний про вас, бо хоче побачити вас, як щоб ви приїхали або до вас приїхати. Дорога. Тут мріє про дорогу. Поки що бачить пустою ту дорогу, але дуже хоче, щоб вона відбулась. Угу. Так, а хтось тут споглядає, мені показують, ну, чоловіча енергія, але людина маску натягнув на себе, щоб не впізнали, не хоче. От, коли дуже не хоче, щоб ви дізнались про те, що він за вами слідкує. Угу. Нема тут більше інформації, тільки цю можу сказати. Так, далі. Молоду жінку мені показують, яка це комусь з вас може бути невісткою, а комусь, ну, там, сусідка, ну, може, співробітниця. Знаєте, поки що до вас придивляється, як цифра 16 якось має значення або в вашому житті, або в житті цієї жінки. Це як підлаштовується поки що під вас. Людина для себе вас вивчає, щоб зрозуміти, як з вами спілкуватись. Угу. Так, тут показана жінка, яка багато мрій має про те, щоб у неї було більш-менш схоже на ваше життя. Подобається, як у вас все влаштовується в житті.
Угу. Як ви йдете по життю, отак показано. Як ви себе несете по життю, як ви себе на люди показуєте. Ну, тобто ваш стиль життя до вподоби людині. Мені тут циганку якусь показують. Зараз чекай. Ну, це взагалі може для однієї або двох людей ця інформація. Знаєте, як показано, ви як перелякані чимсь. Може, дійсно налякала вас якась циганка. Тут показано, що відсікай від себе думки про цю циганку. Ви можете будь-який якийсь там, знаєте, щось собі зробити як ритуал, щоб ви могли відсікати свої думки. Можете там собі, знаєте, як свічку запалити і наговорити на свічку, що я відпускаю свої думки. Проговоріть, що сталося, і проговоріть, щоб вогонь спалив все це, що вас бентежить. Бо тут просто страхи, які вам треба відпустити. Вам здається, що ваш шлях перекритий тією циганкою. Це, знаєте, як самі собі блоків понаставили, ви страхами своїми себе тримаєте. Тут нічого такого нема. На сіль наговоріть, потім її викиньте, водою змийте. Тобто зробіть щось, що от як вас поведе. Зробіть щось, що допоможе вам відпустити ці думки. От і все. Так, тут на когось з вас жаліється чоловік, іншому чоловікові. На якусь вашу хитрість, вважаю вас хитрою, на те, що ви ускладнили його життя.
Десь вважає вас людиною, яка маску носить, і він вас не розкусив вчасно. Щось йому складно з вами. Так, а отут <laughs> показана ситуація, в якій чоловік, зараз, як би вам це... Тут дуже велике бажання в чоловіка на кекс з вами. Отак він до вас і ставиться. <laughs> Тобто ви в його фантазіях, а як бачить вас, то самі розумієте. Дуже щасливий вас бачити. Ну, про поцілунки, мрії, тут багато про що я не... Ну, ви ж знаєте. Ті з вас, хто розуміє зараз, про кого я говорю, з вашого оточення, то знаєте, про що він там може мріяти. Все, на цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій вам в життя, приємних подій, приємних змін, щасливих змін вам в життя. І бережіть себе і свою родину. Побачимось. Всім пока.